Любі, рада вітаю вас у дві тисячі двадцять четвертому році. Мене звуть Любов і ви дивитесь відео від TrueFood. В нас це магазин корисних продуктів, а також Академія корисної кулінарії. В цьому відео я хочу розповісти вам про різницю між підсолоджувачами, які ви можете знайти в нашому магазині, а також я сподіваюся, що це відео допоможе вам обрати підсолоджувач, який ідеально підійде саме для ваших потреб, якщо ви вирішили замінити звичайний білий цукор у вашому раціоні. Почну з того, що в нас є чотири різні види підсолоджувачів. Це ось такі сипучі підсолоджувачі, кокосовий цукор, еритрол та ксиліт, а також рідкий підсолоджувач – це сироп агави. Почнемо з сиропу агави. Сироп агави у півтора рази солодший за звичайний цукор. І він, до речі, ідеально підійде для заміни звичайного цукру будь-де. А якщо ви, наприклад, використовуєте цукор для підсолодження напоїв, він ідеально розчиниться. Він ідеально розчиниться також у тісті, якщо ви робите, наприклад, там млинці або якусь випічку. Зауважу, що якщо ви будете використовувати сироп агави у будь-яких рецептах, і там є ще додаткова волога, наприклад, використовується молоко або вода, то вам буде треба зменшити кількість ваших рідких інгредієнтів у рецепті тієї страви, яку ви готуєте, тому що сироп агави, він все ж таки рідкий. Але його плюс в тому, що вам треба використати його менше, тому що він солодший. І в такій кількості, в якій ви будете ви його використовувати, він не буде вам підіймати ні рівень цукру в крові, тому його можна використовувати будь-де. І навіть шоколад на сиропі агави буде у вас такий ідеально м'який, шовковистий і максимально схожий на професійний шоколад, який би ви купили, наприклад, в якомусь там бутіку, умовно, в Бельгії або у Франції. Тому, якщо ви обираєте між усіма підсолоджувачами і вам хочеться максимально схожий на цукор підсолоджувач, я б все-таки радила вам обрати саме сироп агави, тому що він не містить ніяких додаткових ні ароматів, ні смаку, і ви зовсім не помітите підміну у ваших звичайних рецептах. Ні ви, ні ваші близькі, <laughs> ні ваші діти. І він, до речі, більш економний. Якщо ми говоримо про ось ці сухі підсолоджувачі, то в кожному з них є свої особливості. Давайте почнемо з кокосового цукру. Його беруть найчастіше саме як заміну білого цукру, але на відміну, наприклад, від тростяного, тросникового цукру ще, він не підвищує рівень цукру в крові. Тому що тросниковий, наприклад, він такий самий по глікемічному індексу, а кокосовий він все-таки не підвищує рівень цукру в крові. Його можна використовувати також як і звичайний цукор у випічці, він ідеально Розчиняється у воді, ви можете готувати млинці, додавати його в каву. До речі, для кави він додасть це таку додаткову таку карамельну нотку, ідеально поєднується. Але, наприклад, якщо ви звикли пити солодкий чай і додавати туди білий цукор, то зазвичай білий цукор він дає лише солодкість. А карамельний цей <laughs> кокосовий цукор, він дає оцю карамельну нотку додаткову. І, наприклад, якщо ви полюбляєте прям чистий чай, то кокосовий цукор для чаю підійде не дуже. Але, знову ж таки, це моя особлива така власна думка, ви можете спробувати і зробити свої власні висновки. Кокосовий цукор, він по солодкості один до одного до звичайного, тому ви використовуєте його як звичайний, просто в, в тій самій пропорції, скажімо так. Далі в нас буде ксиліт. Ксиліт, його ще називають ксилітол або березовий цукор. Ксиліт зазвичай беруть діткам на заміну білого цукру, тому що він також не викликає карієс. І, тобто, ви залишаєте оцей солодкий смак в раціоні дитини, але при цьому не псуєте їй зубки. Що з особливостей ксилітолу? Він також заміняє звичайний білий цукор один до одного. Він не має специфічного аромату або смаку, тобто він також використовується як звичайний цукор, як в випічці, так і в будь-яких напоях, наприклад. Ми нарешті доходимо до еритролу. Еритрол або еритритол, еритріт, його по-різному називають, можуть ще називати динний цукор. Це цукор, який природньо мається у дині. Але його особливість в тому, що він зовсім не містить вуглеводів, і тому саме цей підсолоджувач дуже популярний на кето-дієті, а також зазвичай його радять будь-які лікарі людям, в яких є діабет і яким не можна взагалі піднімати рівень цукру навіть там найменше, будь-якого типу діабету. Зазвичай, якщо у вас є діабет, то вам краще проконсультуватися з лікарем перед тим, як обрати будь-який з підсолоджувачів. А на власному досвіді скажу, що еритрол – це таке безпечне рішення для кожного, але знову ж таки я не даю вам поради, вам краще проконсультуватися з лікарем. Особливість еритролу в тому, що він не такий солодкий, як звичайний цукор, тому якщо ви клали, наприклад, там одну ложку цукру звичайного в випічку або чай, то вам треба буде десь в півтора рази більше, ніж звичайний цукор. Але якщо ви кладете більше еритролу, то у вас з'явиться такий додатковий післясмак. Це таке відчуття, ніби Щось таке прохолодне у вас в роті. Ви, наприклад, зробили ковток напою або з'їли шматочок кето-шоколаду, і ви відчуваєте цей післясмак, не можу сказати, що ментолу, але такий, наче холодок у вас в роті. Це саме еритрол. І зазвичай люди, які притримуються кето-харчування, то вони знають про цю особливість і вони вже звикли до неї. Але якщо ви вперше думаєте про заміну цукрів, то вам треба буде трішки до нього звикнути. І, звичайно, його не, не можна використовувати дуже забагато. Тобто, якщо ви там використовували умовно три-чотири ложки звичайного цукру в чай, то вам, звичайно, не треба класти там п'ять цих, тому що ви збільшите як і післясмак, так і кількість еритролу в вашому раціоні. В нього все-таки є ліміти. Вам також краще проконсультуватися з лікарем, якщо вам їх оці ліміти пропишуть. Тобто, підводячи підсумки цього відео, вам краще пам'ятати про коефіцієнт солодкості. Якщо ви шукаєте цукор, який один до одного буде рівний зі звичайним цукром, то вам краще обрати ксиліт або кокосовий цукор. Але пам'ятайте, що кокосовий цукор додає оцю додаткову карамельну нотку. Якщо ви хочете трішки зекономити в плані кількості вашого підсолоджувача в рецепті, то вам краще обрати сироп агави, тому що він в півтора рази солодший. А еритрол, навпаки, він в півтора рази менш солодкий, ніж звичайний цукор, тому його знадобиться більше. Він взагалі не містить вуглеводів. Тобто ось така особливість. А якщо вам потрібна будь-яка додаткова допомога, то, звичайно, телефонуйте мені, звертайтесь, пишіть нам в інстаграмі, в телеграмі, я з радістю вам допоможу. Підписуйтесь на наш YouTube канал, приєднуйтесь до наших спільнот. Я сподіваюся, що ваші страви з нашими продуктами отримають нових прихильників і стануть набагато смачнішими та кориснішими для вас та для всієї сім'ї. До зустрічі в наступних відео. Дякую вам за ваш час.